Вправа 909. Для якого натурального значення n рівність є тотожністю? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2,5 а в 8 c в степені n, що множиться на 0,16 c в п'ятій степені, дорівнює 2,5 а в 24 c в 8. Ну що ж, підносимо тоді до степеня n, то ми записуємо, що 2,5 підносимо до степеня n, що множиться. А в степені 8 також підносимо до степеня n. Це буде а в степені 8, що множиться на n, 8n, що множиться, і це підносимо до степеня n, це буде c в степені n, що множиться на 0,16 c в п'ятій. З правої сторони записуємо без змін 2,5 а в степені 24 c у восьмій. Є? Ну що ж, групуємо множники. У нас є 2,5 в степені n, що множиться на 0,16. Так. Потім ще в нас є множник а в степені 8n, що множиться. І ще в нас є множник c в степені n, що множиться на c у п'ятій степені. І це має дорівнювати 2,5 а в степені 24 c у восьмій степені. Є? Ну що ж, поки що перемножити числа ми не можемо. Пишемо 2,5 в степені n, що множиться на 0,16, що множиться на а в степені 8n, що множиться c в степені n, що множиться на c в степені 5, це буде c в степені n плюс 5. Так, і це дорівнює 2,5, потім а в степені 24, c в степені 8. Ну що ж, в даному випадку, як нам зробити це завдання? У нас, відповідно, при деякому n ліва частина має дорівнювати правій. То ми тоді наше рівняння можемо розкласти на такі рівняння. Як я візьму спочатку найпростіше взяти, що а в степені 8n зліва, і справа у нас має дорівнювати а в степені 24.
Так. Перевіряємо, при якому n це правильно. Тобто ми пишемо, що 8n, основа у нас однакова, то показник степеня має бути однаковий. 8n має дорівнювати 24, або n дорівнює 24, добуток ділимо на відомий множник на 8, або n дорівнює 3. Виходить, що якщо ми замість n напишемо 3, то а в степені 8n буде дорівнювати а в степені 24. Ну а зараз дивимося, c в степені n плюс 5, чи має дорівнювати c у восьмій? Чи буде це тоді, якщо n дорівнює 3? Основа степеня у нас однакова, то показники мають бути однакові. N плюс 5 має дорівнювати 8. Або n дорівнює від суми 8 віднімаємо відомий доданок, або n дорівнює 3. Є? Ну що ж, виходить дійсно при n дорівнює 3 і c в степені n плюс 5 буде дорівнювати c у восьмій степені. Залишилося найскладніше 2,5 в степені n помножити на 0,16. Так, має дорівнювати 2,5. Ну що ж, для того, щоб якось записати цей вираз, ми можемо помножити його обидві, розв'язати це рівняння, ми можемо обидві частини помножити на 2,5 у квадраті. Ну або 2,5 помножимо, що множиться на 2,5. Тоді зліва в нас вийде 2,5 в степені n, що множиться. 0,16 ми запишемо як 0,4, що множиться на 0,4, помножимо на 2,5 і помножимо на 2,5. Це має дорівнювати, справа у нас буде 2,5, що множиться на 2,5, що множиться на 2,5. Є? Ну що ж, групуємо множники, тоді записуємо, що 2,5 в степені n, що множиться, а тут множимо 0,4 на 2,5. І знову множимо 0,4 на 2,5. Ну і це дорівнює. А справа 2,5, що множиться саме на себе, тут є 3 рази. То ми пишемо 2,5 у степені 3.
Ну що ж, тоді ми записуємо, що 2,5 в степені n, що множиться. 0,4 помножити на 2,5. 25 на 4 це буде 100, але є два знаки після коми, то добуток цей буде дорівнювати одиниці. Тобто ми отримали дві одиниці, множимо, має дорівнювати 2,5 у третій степені. Ну що ж, 2,5 помножити на 1 і помножити на 1, це буде 2,5 в степені n, має дорівнювати 2,5 у степені 3. То виходить, що коли у нас степені будуть однакові, якщо основа однакова, якщо показники однакові, напишемо, що n тоді, виходить, має дорівнювати числу 3. Ну що ж, виходить, що дійсно для натурального значення n ця рівність буде тотожністю. Записуємо відповідь. Отже, для якого натурального значення n рівність є тотожністю, записуємо для n дорівнює 3. Є.